Христос воскрес! І так, у мене іспит, монолог Пронії Прокопівни перед весіллям. Ой, аж не стямлюся од радості, що таки хвалить Бога, дождалася жениха, дождалася свого свята. А який же жених гарний. Сиділа, сиділа, таки ж висиділа. Образований, модній, душка, ну чисто як огірочок. Як я улюблена. Ой, у мене ж все всередині аж закипає, а серце тільки тьох, тьох, не знаю вже, і чи доживу до вечора. Як я його пригорну. Ох. Ой-ой, як здумаю, коли б тільки скоріше. Ото то будуть усі заздрить. А як так, під руку з ним, на них тільки пхе, пхе, пхе. А шлейфом шелесь, шелесь, шелесь. На Хрещатику такою панією сяду. Все по-модньому, по-французькому. Чи не вкоротить мені шлейфа? Їй-богу, вкоротив жидюга. Украв. І казала ж мамі, щоб отдали на Хрещатику, та хіба ж цією простотою нормально заговориш? Ой, лишенько, це ж не по-модньому. Так, хто ж так високо талію робить?